Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Сьогодні маємо двадцять п'яте нуль третє дві тисячі двадцять третій рік. І сьогодні у нас буде перегляд заміни шестерні тубуса. Це у нас редуктор. На жаль, самої м'ясорубки у нас немає, є тільки редуктор. І покажу, що там робиться всередині, що треба зробити і що сталося з тим. Це у нас редуктор ZELMER. ZELMER Z M M сорок п'ятдесят B. Є такий пристрій. Ну, все, що є, то я вам і покажу. Сам редуктор виглядає стандартно, тобто як всі редуктори. Єдине, що все в них начебто візуально схоже, але ж шестерні, які йдуть всередині, вони відрізняються. Кожний виробник намагається себе захистити, тому зміни йдуть і в нахилу зубу, може бути верхнього, нижнього, розмір, діаметр, тобто висота, тобто все змінюється. І тому, скажімо так, що стосується цього редуктора, ну, в нас є, ну, не було одної шестерні, тобто людина чомусь її не вислала, не знаю, як вона навіть виглядає. Ось є в нас, значить, основна оця отака привідна шестерня, і це була ось вона. Тобто з нею трапився казус, вийшло з ладу декілька зубчиків, тут, от, от, бачите, обгризаний один, там ще, тобто тут, здається, трісло. І нам треба було її замінити. Тобто ми зробили от таку саму шестерню. Всередині там є металевий отакий от, тобто це йде зачіп самого шнеку, коли входить шнек. Ми його поміняли, поставили на місце, тобто все воно є. Далі в нас є отака шестерня, така вона її називається шестерня-паразитка, яка просто рухається, передає навантаження від одного, від приводу, скажімо, з електродвигуна, скажімо, на привід шнека. Є в нас така шестерня, замінити її так само немає складнощі. І крім того, в нас є тубус. Тубус, от такий от елемент, який стоїть ззовні, отут стоїть. Виникає з ним питання, він іноді тріскається, немає мені, щоб показати старий тубус, тобто він насправді йде набагато тончіший, тобто він ну, такий слабкий сам по собі, він був поломаний, розлетівся, ми його просто викинули. Зараз ми зробили заміну, тобто ми додали, якщо у вас буде така проблема, ви зможете побачити, ми додали, де можна пластику, тобто це у нас є ливарне виробництво. І ось такий тубус в нас вийшов. Тобто, я думаю, що доволі таки нормально. Це вже не перший тубус, який ми робимо, який ми замінюємо. Тому, будь ласка, якщо буде цікаво, звертайтеся. Тут, що хочу сказати відносно редуктора. Коли у вас відбувається такий трабл, тобто ламається якась шестерня, щось, зубчик, ще щось, і вам треба зробити заміну, обов'язково звертайте увагу на те, що у вас є всередині редуктор. Тут редуктор доволі такий нескладний, він відкритий.
Тому все одно обов'язково передивляєтесь кожне місце. Якщо є старе мастило, ви обов'язково видаляєте, тому що в ньому можете не звернути увагу, бути залишок якогось зубчика, і просто цей зубчик попаде до вас на нову шестерню і обов'язково її зламає. Тому, тому обов'язково передивляємось, все як має бути, перевіряємо. Після того шестерні ставимо на місце, беремо мастило, тобто це може бути звичайний Літол двадцять чотири, який є на авторинках, в автомагазинах, тобто скрізь він є, він там і початково це був Цеатім, який йшов саме для пластика, для таких от речей. Зараз це, скажімо, отакий от виріб, і ви можете його використовувати, набиваєте редуктор нормально змазкою, ставите всі шестерні, як безумовно, як я вам сказав вже, і все до кучки збираємо, щоб наш редуктор, редуктор став на все стало на свої місця. Отаким чином все збираємо, після того вже ставиться тубус на місце, ось його місце посадкове, закручуємо все, ставимо на, на свої місця. Ну, тільки я вже поставив це стара шестерня, зараз ми вже поставимо нову, все перечистимо і таким чином зберемо і все буде працювати. Ну, як завжди в кінці, ми є компанія, яка займається виробами з пластику, тобто наша направленість – це побутова техніка, автомобілі, дитячі іграшки. Якщо є якась необхідність, ви можете зв'язатися з нами завдяки нашим телефонам на початку відео, або самостійно зайти на сайт, знайти те, що вам буде необхідно, або, як в цьому випадку, вислати свій пристрій, свій прилад до нас, і ми обов'язково зробимо те, що буде вам необхідно. Якщо канал, який розповідає про те, як самостійно можна робити заміни, якісь там, е, ну, не, щоб не ходили ви там до сервісних центрів, десь не шукали якихось майстрів, ви самостійно можете це зробити. І для цього не так багато щось треба, якась там викрутка, якась ліщата, тобто ще щось. Ну, тобто все таке, що майже в кожного власника, в кожного нормального хазяїна має є в шухляді, має бути в шухляді. І самостійно можна це все зробити. Канал цікавий, підписуйтесь на канал. Якщо просто цікаво, ставте вподобайку, будемо дуже вдячні. Будьте здорові, до нових зустрічей. Слава Україні, слава З С У!